Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от невеличке замовлення ми зібрали. Це от більш стосується того, що у нас є комплект переобладнання під безрамочне скло, тобто коли рамки потрібно замінити бокові на великій кабіні. Ми можемо вам запропонувати більш бюджетний варіант, тобто дешевше, ніж купувати нові рамки, встановлювати, і з часом вони знову ж таки згніють. Краще, на мій погляд, встановити безрамочні вікна. Безрамочні вікна є і повний комплект. Тобто тут є ущільнювачі безрамочного, фіксатори безрамочного, завіси, втулочки, шайбочки, пальці і фіксатори. Весь комплект шість тисяч сімсот двадцять гривень виходить. Для прикладу, рамка бокова гола три тисячі шістсот, п'ять тисяч сімсот в зборі зі склом. Ну, друзі, дуже-дуже дорого. Так, каркас двері лівої, ну і правої, правої також є, вісім тисяч гривень голий коштує. Так, потім, що у нас ще? Є крила задні. Це виробництво Україна, але вони скопійовані з оригінальних крил. Товщина так само півтора міліметри. Фарбування, як ви бачите, сто відсотків в тон до трактора підходить. Ну, це мається на увазі трактори, які вже після двохтисячних років. Тобто двохтисячних років, коли вже е, змінили вони е, тон фарби. От він такий от став світліший. Раніше був темніший трошки. Е, крила і закрилки комплект коштує чотири тисячі гривень. Також ви можете окремо там ліве праве крило, лівий правий закрилок придбати по тисячі гривень. Е, ущільнювач крила тут людина замовила, тут п'ять метрів до, до велику кабіну, це триста гривень буде коштувати. Ущільнювач двері чотириста гривень на одну дверку. Так, е, ручка з фіксатором у зборі дев'ятсот гривень. Накладочки замовив окремо, е, внутрішню та зовнішню до цієї ж ручки, ну такої самої, тобто він одну ручку буде замінювати цілком, а одну ручку буде так от реставрувати. По двісті гривень такі накладочки, ручка в зборі дев'ятсот гривень. Ну, звісно ж, подарунки такі приємні від нас. Це чашка з зображенням трактора, наліпка на лобове скло. Друзі, кого зацікавило щось з побаченого, будь ласка, для замовлень звертайтеся за цим номером. Також хочу нагадати, країни Балтії та Молдова, є можливість відправлення в вашу країну. Дякую, друзі, вам за перегляди. Ставте вподобайки. На все добре.